До кінця поточного тижня Україну накриє суттєве похолодання, подекуди температура опускатиметься до тріскучих мінус десять – мінус дев'ятнадцять градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять третього лютого в Україні буде без істотних опадів. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то місцями буде морозно. Так, холодніше всього буде на півночі та сході країни, до мінус шести – мінус дев'яти градусів морозу в день. В центральних областях буде трішки тепліше. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс п'яти градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти, а вночі буде від мінус трьох до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від нуля до мінус шести, вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус п'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус трьох до мінус дев'яти, а вночі від мінус восьми до мінус чотирнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус чотирьох до плюс трьох, а вночі від мінус одного до мінус дев'яти градусів. У четвер на півдні температура буде від мінус двох до плюс п'яти вдень і від мінус чотирьох до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві двадцять третього лютого хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. У Львові похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс п'яти градусів. У Харкові в четвер увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від мінус шести до мінус тринадцяти градусів морозу. У Дніпрі вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура в цей день буде від мінус чотирьох до мінус семи градусів. В Одесі двадцять третього лютого досвітні хмари звільнять вранці небо від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!